Тенісні змагання у Бердичеві проводилися вже не раз. Місто приймало і престижні турніри, і чемпіонати всеукраїнського рівня. Але змагання такого роду, особистий турнір, місцеві майстри ракетки і м'ячика влаштували вперше. Грали лише свої, тобто бердичівляни. Таких, які відчували в собі вміння вийти на загальноміський рівень, набралося близько сорока. Кільком знаним у місті та далеко за його межами спортсменам, як то Назар Семененко, Сергій Куцан, взяти участь у турнірі завадив напружений кінець навчального року. Починали більш ніж чотири десятки, до фіналу дійшла лише третина. Вік від дев'яти років до п'ятдесяти-шістдесяти, стать чоловіча й жіноча, досягнення від перемог у дворових міжсобойчиках до участі у чемпіонаті України. Регламент таке дозволяє, на це та й особистий турнір. Тут новачок може стати зіркою, а досвідчений гравець у результаті з прикрістю почухати потилицю. Багато серед учасників ветеранів. Один із таких – головний суддя ігор, тенісний гуру Бердичева Анатолій Костенко. Важко сказати, скільки років ця людина, беручи до рук ракетку, наводить страх на своїх суперників. Він, здається, все життя у спорті, навіть зараз постійно перемагає та бере призові місця у ветеранських турнірах.
Спорт мне э, помог или помогает э, во всей жизни. Значит, то есть я, насколько себя бу- помню, будучи студентом и работая, э, он только м- меня э, сплачивает, организовывает, так сказать, и, и меня и лучше как-то распределяешь и работу э, на рабочем месте, потому что я, в принципе, являюсь, ну, общественным э, тренером. П- А моя основная работа – это я работаю главным энергетиком на э, Днепроводе. И вот всю жизнь, так сказать, э, сопоставляю спорт и, и, и работу.
Що казати, констатує Анатолій Костенко, сьогодні бази для тренувань дозволяють усім бажаючим спробувати себе у настільному тенісі і розвивати свої здібності. Дорослі, розповідає, займаються у спортивній залі двадцять шостої артилерійської бригади, де й пройшли фінальні сети. Майстерність молодших у тенісній залі десятої школи відшліфовує тренер-викладач Бердичівської ДЮСШ і, до речі, теж учасник турніру Вадим Іщук.
В связи с тем, что у нас э, база хорошая, э, и есть где играть, и есть уже к чему научиться и так далее. Конечно, ребята выросли, но э, останавливаться нельзя, потому что э, сейчас, как никогда, э, я когда-то уже давал интервью и говорил, что э, э, настольный теннис – это спорт двадцать первого века, поэтому жизнь идет, и, и все быстро меняется. Если раньше можно было просто поиграть в пинг-понг, то перебивание, то сейчас уже это не проходит. То есть мастерство нужно с каждым днем повышать, повышать. То есть э, я хочу сказать, что настольный т- теннис превращается потихоньку как э, скрипка. То есть не поиграл один день, уже, так сказать, н- не так стоит рука.
Як не крути, а балом на турнірі правили профі. Вадим Іщук, Євген Гжибовецький, Анатолій Заплетнюк, Сергій Святецький, Анатолій Костенко, батько і син Олексійчуки.
Тенісна еліта Бердичева. Не дивно, що призові місця розділилися саме між ними. На третю сходинку п'єдесталу зійшов Анатолій Костенко. Почесне друге місце дісталося Олексійчуку-старшому Анатолію. Ну а найщасливішим учасником турніру став Вадим Іщук. Ну а що? По-перше, переможець. А по-друге, хіба то нещастя, коли тебе майже на рівних атакує той, кому ти, здається, ще вчора прищепив чудодійну ін'єкцію любові до прекрасної гри під назвою «Настільний теніс».
На цьому дорослому чемпіонаті міста мені як тренеру приємно, що приймають така кількість моїх якби учнів, двадцять чоловік приймає, от, і з них вісім чоловік попало в фінал. Це мене дуже якби, ну, потішає. І ще хочу сказати, що є дві тисячі другого року Ярош Олександр, який попав в фінал. Теж дуже втішає, що такі діти, як вже мають дев'ять років і вже починають потихеньку ну, грати.
Вчителя вони не притискають?
Вже трохи притискають, що теж дуже радує, як, що вже є такі учні, що потихеньку притискають і дають бій вчителю. Да. Ну, я надіюсь, що вони в скорому будущому якби, будуть вже обігрувати мене.